У зв'язку зі зниженням температури повітря люди все активніше починають користуватися приладами для обігріву помешкань. Однак не всі при цьому дотримуються елементарних правил пожежної безпеки. Перенавантаження або несправність електромережі часто призводить до пожеж у побуті. Крім того, часто для обігріву власних помешкань люди використовують саморобні або несправні електрообігрівачі, а також порушують правила експлуатації пічного та газового опалення. Саме з метою інформування та застереження людей, а як наслідок запобігання виникнення пожежі, фахівці Головного управління Де Ес Ен Ес в області щоденно проводять профілактичні заходи з мешканцями області, адже краще не допустити виникнення загорання, аніж ліквідовувати його наслідки. І як показує статистика, така активність позитивно впливає на зменшення кількості пожеж. Так, сьомого листопада працівники служби порятунку Коломийщини провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед жителів громади.
В основному ми проводимо е, огляд е, пічного опалення, проводимо огляд е, електропостачання, оглядаємо системи газопостачання. При виявленні порушення вимог пожежної безпеки ми пропонуємо усунення, і в переважній більшості усунення всі порушення вимог пожежної безпеки усуваються на місці.
Рятувальники звернули увагу на дотримання правил пожежної безпеки у період відключення електроенергії. Закликали господарів бути обережними при використанні генераторів та інших альтернативних джерел енергії та вкотре наголосили купувати лише сертифіковану продукцію тільки в ліцензованих точках продажу та уважно дотримуватись інструкцій виробника.
Основні причини виникнення пожежі – це є небережне поводження з вогнем з боку громадян, також порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації пічного опалення, порушення при влаштуванні та експлуатації електрогенеруючих, теплоприладів. Також є дитячі пустощі з вогнем, але основну увагу протягом осінньо-зимового пожежонебезпечного періоду це є електрообладнання і пічне опалення.
Після спілкування працівники служби порятунку вручили людям листівки з переліком правил пожежної безпеки в побуті, щоб почута інформація краще запам'яталася. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення.